Заявку на участь у проєкті «Школу-Вгору» подали всі школи Житомира. Однак успішно пройшли відбір лише вісім команд, в кожній по чотири людини.
Ліцей номер чотири, ліцей номер шістнадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять, двадцять п'ять, тридцять три, тридцять шість та Вересівський ліцей. Наразі дані команди пройшли успішно тренінг із психоемоційної підтримки учнів під час війни та пройшли навчання із цифрової компетентності.
Проєкт Міністерство освіти оголосило у лютому місяці. Розробляли його спільно з іноземними партнерами. Мета – розвиток цифрових компетентностей освітян і психосоціальної підтримки учнів.
З ними були проведені тренінги провідними спеціалістами українськими і міжнародними експертами. І наразі вони працюють уже в закладах освіти, тобто передають досвід, отриманий в процесі навчання, передають його саме педагогічним працівникам. Тобто проєкт спрямований саме на педагогічних працівників, а звісно, педагогічні працівники вже безпосередньо працюють із дітьми, із батьками.
Сьогодні у двадцять п'ятому ліцеї учасники проєкту ділились отриманими знаннями та досвідом з педагогічним колективом. Серед учасників була і психологиня закладу.
Ми пройшли курс навчання, триденного навчання. Темою нашого триденного навчання була стрес, травма і кордони. Найбільше уваги ми, звичайно, приділяли стресу, стресостійкості, саморегуляцію стреса, методам саморегуляції стресу. Разом з нами проходили навчання студенти нашої Житомирської політехніки, і зараз вони працюють разом з практичними психологами і проводять заняття. Зараз ми проводимо заняття з усіма учасниками освітнього процесу.
Ірина Свірська ж навчалась цифровим компетентностям. Говорить, щаслива, що тепер може ділитися отриманими знаннями із колегами, так як впровадження нових підходів – крок вперед для освітнього процесу.
Ми, по-перше, дізналися, як правильно себе презентувати і в соціальних мережах, і не тільки, про інклюзивну освіту і які краще застосовувати інформаційні програми, сервіси, які можна використовувати не тільки для інклюзі-, інклюзії в школі, а і, а й для вчителів, для релаксації і відволікання від тієї ситуації, і розслаблення від тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося, для того, щоб, скажімо так, пройти перезагрузку, бути в ногу з часом і урізноманітнити свою професійну діяльність.
Тренінг проходить і вчителька англійської мови. Говорить, отримані знання допоможуть і в підготовці уроків.
Суспільство не стоїть на місці, все змінюється, і для того, щоб урізноманітнити та більше зацікавити дітей, ми самі маємо навчатися і е, Розуміти, що цікаве, що є нового, для того, щоб наші уроки і знання, які ми даємо дітям, були більш поглибленими, більш практичними і пов'язані з життям.
Окрім того, учасники проєкту кажуть, застосування цифрових компетентностей є корисним не лише для вчителів, а й для дітей, адже допомагає підтримувати зв'язок.
На сьогоднішній день дуже важливо вміти користуватись цифровими сучасними технологіями, тому що через війну багато дітей залишили свій дім, покинули свою країну, але вони не хочуть залишати своїх вчителів, свій клас, своїх друзів, і вони хочуть продовжувати навчатись саме з тими вчителями, з якими розпочинали. Це зберігає ті зв'язки, які були налагоджені з першого класу. Знову ж таки, таким чином, можливо, вони повернуться все ж таки, тому що вони не обірвали всі зв'язки.
Загалом учасники проєкту «Школу-Вгору» кажуть, він допомагає вчителям бути сучасними та натхненними, а відповідно змінює освіту в школах. Окрім того, програмою передбачається оснащення навчальних закладів технічними засобами для роботи.